<laughs> Майнкрафт. Боже, мені дуже страшно, чесно вам скажу. Люди, які шарять, мене жорстко засруть. Назву стрим "Вперше граю". Може, не засруть, якщо я скажу, що я вперше граю. <laughs> Мені здається, в мене спавн супер-мега говна, є таке? А як вона дістає аж туди? Коротше, я подивилася гайдик. Мені сказали спочатку рубати дерево, а потім я зможу зробити дерев'яний меч. Опа. Ви бачили, я професіональний гравець Майнкрафту вообще. А, чат, я ж вам не показала свій скін. Що це таке? Гарбуз. А, так от. Скін. Дивіться, який в мене скін. Класний. Мені дуже подобається. Блін, це прям я. Це я. Мені от треба палички, і мені з паличками потрібно. Ні, стопе. Мені треба. Це верстак. О! Чат! Я зробила верстак. Ви пишаєтесь мною? Як зробити паличку? Зумерські куби раніше всі рецепти на пам'ять знали. Я вперше граю в гру. Ти назву стрима побачив чи ні? Стоп. Як зробити паличку, чат? Пошук. А я знаю, це паличка називається. Я ж не знаю, як це називається. Як вона? Палиця? Палиця, добре. Все, тепер у мене є меч. О, опа! Тобі не жити. Easy, easy. <laughs> За що? Мені треба щось їсти. Йопта! А чого він горить? Мені страшно. А чого він горить? Може, він зараз вмре сам? О, він сам вмер. Саме кончений біом для старту. І мені теж не подобається. <laughs> Я так і знала, що це поганий біом. О, ні, кролик. Sorry, але. Sorry, але. О, блін, темніше, да? Йопта мюслі. Голод це розовий в тебе. А, ой, я голодна. А як їсти? Ой, куриця. Сюди. Опа, здорово. Блін, ну їжі в мене вдосталь. Я думала, якщо чесно, що з цим буде проблема. Припини вбивати тваринок, що вони тобі зробили? Настюшечка, а що таке? А як в житті їх кушать, так нічого, да? Подивись на неї. Чи хто? О, це лише. А що це було? Це кріпер? А я вб'ю зомбі? Чи я помру? Ну йди сюди. Блін, а він якийсь живучий. А, ні, нормально. А! Бляха. Ладно, нормально. Фу! Ні, тільки не павук! Ні! Батя, то що? Алло, ти хто? Що він? <laughs> Мені страшно, чекайте. Хто це? Мені все, я вмираю. Я вмираю. Я хилюсь від їжі. Я хилюсь від їжі, добре. Тихо! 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 Ай, я все загубила. Escape та зроби складність мирно. Не хочу, так не цікаво. Алю, Отстань! Don't touch me! Зараз помру від того, що впаду кудись. О, паросток смереки. Зараз будемо город робити, чат. Ля, дивіться. Да, як гарно в Харкові нинче, звісно, дуже гарно. Квіточки. О, та що ж таке? Я не бачила його навіть. Чого він зривається? Опа. Всі мої штучки сюди. Йдіть сюди, мої штучки. Майшило. Фу, що це? Павуче око, а що воно рухається? Чому? Це тепер нова ваша стримерка, понятно? Всім пока. Думали, я пішла, реально. Блін, вообще, якщо чесно, доволі чолово. Поки зомбі мене не з'їдають, доволі чолово. Ух ти, що це? Мідна руда? Блін, скоро кайло закінчиться. Да, я можу зробити кам'яну, але я можу зробити мідну, да? Я тепер можу зробити мідну. Зараз. Та йопта. Я на Escape натискаю, тому що в Stardew Valley, коли хочеш щось крафтити, то на Escape. Мідних немає. Це якось нелогічно. Господи, яка складна гра. А ви кажете Dark Souls, Dark Souls. От воно, кругляк. <laughs> Це я кругляк. Я готую кушать. Чат, будете крольчатину. Ви мене спитаєте, навіщо я збираю землю? А я вам відповім, тому що я так хочу. О, ні! О, ні! О, ні! А що він такий швидкий? Треш. Ні, мене нема. Підходь сюди, твар. На. На нафіг. Easy. А, ні, кріпер, отстань. То йди в жопу, капець він страшний. О, привіт. Ну ти лопнеш сьогодні, ні? Він ще ні! Кріпери бусинки. А що вони взриваються? Нафіга вони це роблять? О, це ендермен. А він теж вбиває. Ой, чат. Щось хорор. Чекай, де буде жити. Зрос не б'ють. Та дай пройти. Дебільне дерево. Мені жопа. Тихо, спокійно. Не дивись йому в очі, він тебе не троне. О, я в шоці з цієї гри. Не дивись йому в очі, і він тебе не троне. Реально якийсь горор. Ну це знову bait на говно. Тихо, спокійно, спокійно. Не трогай мене. Боже, ще й кричить щось, капець. Блін, <laughs> мені треба. А, о, верстак. Навпаки, йому треба дивитися в очі. Це якась надуріловка. О, тихо! Бляха-муха, та відвали! Я прямо на нього біжу. Геніально. Може, я вб'ю його і так? Яка ти мразь?
Ой! Ой! Я тебе не бачу, я на тебе не дивлюсь. Коли ніч закінчиться? Ёпта мюслі. Ух ти, якийсь новий біом. Що це таке? Незерок. Це хто? Хто такий незерок? Що це таке? Обсидіан? Блін, а я не можу його взяти. Капець, я в шоці. Я знайшла обсидіан, але я не можу його зібрати. О, печера, да? Ой-ой. Сундук. А де сундук? А оце? А, золото, до речі. Уйди! Мені треба золото. Віддайте моє золото. А, треш. А я не можу його забрати? Так а де? Де сундук? А, от, ёпта мюслі. Ух ти! А що це таке? Скибка кавуна. Нафіга мені блискуча скибка? А оце мені нафіга? Слот пояс. Притягує предмети поблизу. Прикол. Кремінь. Кавуни мені навіщо? Заряд вогню, ніфіга собі. Це що? Кресало? Обсидіан. Кресало — це запальничка. Хочу ще й сундук забрати. Можна ж? Nice. Ти ж грала в Kingdom Come? Ну, sorry, там таких слів не було. Ух ти, біла кераміка. Нічого собі. Відкрий інвентар та з шифтом натисни на магніт, ти його надягнеш. Добре. Нічого не робиться. Сюди, не сюди. З шифтом натискаю, нічого не робить. Там, де твій портрет, є квадратик. Йоп, там оце. А, оце. Все. О! Медвідь! Він мене вб'є? Здорово. Він мене не б'є. Я не хочу його вбивати. Він хороший. О, ну там кріпер. Блін, капець, тут фізика присутня. Я по льду, типу, прям скольжу трошки. Та відваліть від мене. Don't touch me. Кріпер, работай. Тільки не на мене. Тільки не на мене. А він за мною буде гнатись? Піпець! Алло! Що це за банда? Отстаньте! Ну, точно. Ого, кроликів сюди. Та й там вмри. Тільки не я, я не хочу вмирати. Кролик. Ладно, потім. О, ні! Фух. Блін, маршалка, не бійся, все нормально. Треш, як страшно в цю гру грати, це просто треш. Блін, лисички. Я не буду вас вбивати, але ну. Три ліси, нема їжі. Мені шкода лисичок. Опа, поросятко сюди. Маршмелка, не гризи провода. Тихо. Опа, сюди. Тихо, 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 спокійно, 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 спокійно. Тихо, тихо, спокійно, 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 живем, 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 живем. Мені дуже страшно. Просто треш. Я нічого не бачу. Ні, ну ні.
Блін, я втомилась, це нормально? Ладно, я не буду випендрюватись. Я зроблю собі маленьку базу, напевно, на цей раз. Можеш зробити шлюпку та плити по воді. Я таке не вмію. А, це ж я загубила прям вообще треш, скільки штук всяких. Якась дуже складна гра. Човен. Нема. Ау. Па, човен. Жорстко. Я пливу, чат, я пливу. Офігеть. А як його... Ой, а як його забрати? <laughs> Ніяк. О! О, ні! Повернись, твар! Фух, слава Богу. <laughs> Я б не пережила цього. Навіщо існує мідь, якщо вона useless? Для чого вона потрібна? Потім придумаю щось корисне. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Тихенько. Тихенько кажу. Я його ненавиджу. Іди нахер. Його можна вбити? Його складно вбити? Я його ненавиджу. Ні, не складно. Ну, але він може, типу, взірватися раніше, да? Ніж я його вб'ю. Він тупа твар. Він пішов? Фух. Чат, ми вижили. Чат, I'm alive. А це каміння? О, nice. Що за звуки дебілячі? Що за звуки? Як зрозуміти, в мене зараз ніч чи ні? І найцікавіше питання, як мені звідси зараз вилізти? У вікно глянь. XDD. А у грі як зрозуміти ніяк? Що це? О, я знайшла вулицю, чат. Ах ти ж сволота, на нафіг. Бляха. Тихенько. А що ви мені не сказали, що тут можна швидко бігати? Спочатку хату побудую, потім вже алмази. Нафіга мені хата без алмазів? Не розумію. <laughs> Хочу хату з алмазів. Ні, все нормально. Бля, та скільки кріперів, іди нафіг. Спокійно. Не плакати, не нити, все нормально. Що, ну подивіться, ну гра мене душить <laughs> просто треш. Мені здається, мені, по-перше, не пощастило з біомом, але <laughs> я думаю, що я щось роблю не так. Блін, ідіть нафіг, будь ласка, don't touch me. Та don't touch me. Я зараз помру знову.
Я втомилась. <laughs> Я не хочу. Ні, ну знаєте, це було цікаво, пізнавательно. Але, блін, що можу сказати? Майнкрафт реально складна гра. Я в шоці. Можливо, якщо б я не а просто побудувала базу одразу і просто, ну, типу, чекала ніч, напевно, мені б пощастило більше. Але з іншого боку, ну, типу, я заспавнилась, і я жодного разу не знайшла селище. Що відбулося, я 7 разів померла. І я втомилась. Щоб грати в Майнкрафт, треба спочатку подивитися 150 спідранів, тоді вже можна починати в нього грати. Коротше. <laughs> Все. Я пішла, поки що я більше не накринжувала. Всі вас цьому. Гарного вам вечора. Пока!